Дев'ятий акушерський тиждень вагітності. На цьому терміні у жінки зберігається швидка стомлюваність і запаморочення. Голова може закрутитися від різкої зміни положення тіла. Якщо легке запаморочення цілком допустиме, то непритомність – це сигнал звернутися до лікаря. Матка жінки продовжує збільшуватись в розмірах, вона тисне на судини, які ведуть до ніг, що може викликати варикоз та важкість в ногах. Токсикоз в цей період починає поступово відступати, але приділяти більше уваги своєму раціону потрібно, як і раніше, а також пити більше води, гуляти на свіжому повітрі та відпочивати. Майбутній мамі також не слід забувати про прийом фолієвої кислоти. Молочні залози починають активно готуватись до майбутнього годування, груди збільшуються, іноді в цей період навіть на один розмір. Вже зараз можуть з'являтися перші розтяжки. Ті самі гормони, які роблять ваші молочні залози більшими і пом'якшують тканини, також роблять ваші ясна більш чутливими, а це означає, що ви можете помітити невелику кількість крові, коли почистите зуби. На дев'ятому тижні майбутні мами часто помічають зміни на шкірі і стан свого волосся. Волосся деяких жінок стає густішим і блискучішим, а волосся інших жінок стає рідшим. Ці симптоми також спричинені зміною рівня гормонів внаслідок вагітності, і після народження вони швидко зникнуть, оскільки рівень гормонів нормалізується. Ваша шкіра також реагуватиме на гормони. З одного боку вона стане м'якшою і матиме здоровий блиск завдяки посиленому кровообігу, а з іншого боку ви можете побачити пігментні плями та вугрі. Часто вагітних на такому терміні турбують виділення. На 9-му тижні вагітності виділення зазвичай прозорі та без запаху. Якщо це жовтуваті або білуваті виділення, які не супроводжуються дискомфортом, відсутній свербіж і запах, не переживайте, це цілком нормальне положення речей. Рясніші виділення виникають через посилення кровообігу, у статевих органах збільшується кількість судин. Можливо, такий колір виділень у вас був завжди, просто раніше їх було менше і ви цього не помічали. Коричневі та кров'янисті виділення не є нормою, особливо якщо вони супроводжуються болем в животі. На даний момент це ще дуже високий ризик викидня. Якщо виникають різного роду болі в животі і при цьому з'явились кров'янисті або коричневі виділення, цілком ймовірно, що йдеться мова про мимовільний аборт. Вам слід негайно звернутися до лікаря. Розвиток плоду на 9-му тижні вагітності. Ваш малюк росте шаленими темпами, і на цьому тижні його розмір від голівки до куприка складає приблизно 3 см, а вага 3-4 грами. Його розмір можна порівняти з соковитою черешнею. Тільце крихітки подовжилось, головка округла, але все ще сильно нахилена вперед, хоча вже помітні обриси шиї. Її ручки і ніжки все ще короткі, вона тримає їх зігнутими. На руках сформовані пальчики, з'явились зачатки нігтів. На ногах пальчики тільки формуються. Нарешті зникає, перетворюючись на куприк, хвостик. Кістки починають костеніти, рухова активність зростає, тепер маля розпрямляє ніжки. Личко все більше схоже на людське, очі закриті і широко розставлені, є обриси носика, вушок і практично сформувався рот. На цьому тижні активно розвивається лімфатична система. В майбутньому вона братиме участь в захисті дитини від інфекцій, а також переносити поживні речовини з крові глибоко до тканин.
Формується гіпофіз – це головний гормональний центр мозку. Пізніше він буде виділяти особливі речовини, які контролюватимуть гормональний стан вашої крихітки. Також на цьому тижні утворюється мозочок. Мозочок відповідає за відчуття тіла в просторі. Цей орган аналізує інформацію від очей, вестибулярного апарату, кінцівок та відчуття сили тяжіння. Саме зараз відбувається формування нервових шляхів вашої дитини, а це означає, що вона може відчувати подразники та реагувати на них. Вона буде вдосконалювати їх постійно протягом наступних тижнів та місяців. На 9-му тижні вагітності зароджуються вторинні нирки, надниркові залози і сечоводи, дихальна система змінюється, зародкова трахея уже почала ділитися на бронхи. Усі життєво важливі системи органів вашого маляти вже з'явились до 9-го тижня, але їм ще потрібно багато часу, щоб повністю сформуватися і працювати належним чином. Якщо ви вже стали на облік в жіночу консультацію, то перше ультразвукове сканування зазвичай стандартно проходить між 9 та 12 тижнями. Сканування має підтвердити, що ви вагітні, перевірити, чи була яйцеклітина успішно імплантована в матку, перевірити серцебиття, ще також для підтвердження або коригування вашого терміну. На цьому етапі лікар зможе визначити, чи чекаєте ви одну дитину, чи це двійнята. Перший триместр дуже насичений на події, це найбільш відповідальний етап внутрішньоутробного розвитку дитини. Тому будь-які інфекції та хвороби матері можуть нанести розвитку плоду непоправної шкоди. Малюк в утробі дуже чутливий до шкідливих речовин і токсинів, тому будьте гранично уважні до всього, з чим маєте справу. Бережіть себе, адже від вашого самопочуття залежить ще одне життя. Рекомендації на 9-му тижні вагітності. Вже час звернути увагу на свій одяг. Одяг не повинен обтягувати та здавлювати, особливо це стосується нижньої білизни. Відмовляючись від всього здавлюючого, не забудьте про такі предмети гардеробу, як шкарпетки, гольфи та панчохи. На 9-му тижні вагітності ймовірні набряки ніг. Якщо вони будуть здавлені, є ризик порушення кровообігу. Ліф ні в якому разі не повинен здавлювати грудну клітину. Багато хто з вагітних в цей період починає переходити на топи. На період вагітності рекомендується відмовитись від ременів та поясів, які можуть передавити живіт. На допомогу приходять джинси з еластичною вставкою під живіт. На 9-му тижні їх перевага ще не буде так гостро відчутною, але чим більше буде виростати животик, тим більш доречними в гардеробі будуть такі брюки. Здоровий та міцний сон – це запорука хорошого самопочуття як майбутньої мами, так і дитини. Але в період вагітності мама обмежена в виборі поз, постійно хочеться в туалет та ще й печія може мучити від неправильно вибраної в день їжі. Виспатись для вагітної задача непроста, але дуже важлива. В першому триместрі живіт особливо не змінив своїх розмірів. Спати на животі ще дозволено, але вже потрібно виробляти звичку спати на боках, тому що вже з другого триместру сон на животі буде заборонений.
Про небажаність сну на животі все очевидно. Лежачи на животі, ми збільшуємо тиск на плід, але багато хто здивується, коли дізнається, що і на спині сон не корисний для вагітної. Лежачи на спині, існує ризик активувати застійні процеси в системі кровообігу, нестачу кисню, а також є ймовірність появи болю в спині. Отже, вчимось спати лише на боках. Якщо вас турбує токсикоз, спробуйте виявити, від чого нудить – їжа, транспорт або запахи, не соромтесь відгородити себе від причини. Спробуйте не готувати самі, як не дивно, це допомагає. Вранці не вставайте з ліжка відразу, спочатку з'їжте що-небудь, хоча б сухарик і трошки полежте. Їжте те, що подобається. Ваш організм сам знає, що йому потрібно. Допоможе також вживання їжі невеликими порціями, але часто. Якщо вас турбують закрепи, по-перше, слід пити більше води, плід забирає значну частину рідини. По-друге, вам допоможе додавання до раціону рослинних волокон, клітковини, яка міститься в овочах та фруктах. Добре при закрепах допомагає чорнослив. На цьому все. Бажаю вам легкої вагітності.